А я не знала, що тут так можна пройти.
Куди йдемо?
Так куди хочеш?
Йдемо на гору?
<laughs> Ні, на саму гору?
Йдемо на гору.
Ні, ну ми на саму гору не вийдемо вже сьогодні, ти що?
Добре, йдемо просто на гору.
Так.
А якщо бігти?
То треба коней.
<laughs> Коней. Fire danger. High. No fires, no smoking. Ось такі от справи.
Такі класні гілки на деревах, вона така покручена. Зніми ось цю гілку. Ну, подивись, яка вона.
Крослаті гіллячки. Так, нелегко тут доводиться цим дубкам жити. Bike Repair Station. Що у нас тут для Bike Repair є?
Мапа.
У нас тут є. О, дивіться, тут є насос, тут є ключі, якісь інструменти.
Ну, диви, яка гарна ломака хтось залишив.
Тут є карти. Eagle Peak Hike. Ага, тут ще в різні місця можна хайкати. Eagle Peak. Добре, хай буде сюрпризом.
Йдемо хакаємо. Да?
Ага.
Сьогодні насправді гарна погода. У нас один з небагатьох днів, коли не 100 градусів, а 78.
Таке синє. Класний день для такої прогулянки.
Так.
Пожежний резервуар. Посеред.
Ржавий.
Так, заїжджаю. Стежки. Отак прокладають туристичні стежки.
Так виглядають стежки.
Можна от сюди піти.
А ну, тут вона така колюча та трава.
Обколоти всі ноги.
Та обколоти, обшкрябати, обдерти їх, я ще буду тиждень заживати. Ти що? Такі самі причини. Коротше, ти порізана вся.
Turn sharp right.
Бачиш, як говорить, та їй звуку.
Seconds per kilometer. 138 kilocalories burned.
In 50 meters, turn right.
Так, та гора Олімпія, а ота гора Маунт Diablo. Там стежка внизу. Там попри неї міг і струмок текти, коли тут дощі були. Але дощів тут вже довго не було. Зате на минулому тижні сюди за цей пагорб зачіплялися хмари. Вони прямо так летіли на половині висоти цієї гори, а гора приблизно 1000 метрів, 1000 з чимось. Це Маунт Diablo і Олімпія. А це гарна тераса, щоб дивитися на ландшафт, на краєвид. З цього боку добре, бо вітер нас гарно обдуває, обдуває, і сонце вже сховалося за хребет. Оце вже 6-та година чи щось таке. Чи скільки там годин? Ні, ну майже 6. 5:46.
Цікаво, чи до них то туристи їздили після першого города.
Так, видно, хтось пробував той короткий шлях. Ми дістанемось туди, але нам треба зробити гак. А там село, в долині розляглося село.
Село, де будиночки по скільки по ляму.
Це, мабуть, не по одному.
Мабуть, не по одному. Ну, просто мені смішно, що це таке село. Так я думаю, так, під Маунт Diablo купити будинок з видом на цю гору.
Так. Та, на Маунт Diablo.
Нормальне село. Дай Боже стати коли-небудь такою селянинкою.
Так, там вон басейн видніється, біля хати синіється вода.
Угу.
Вон ще один басейн. Слухай, вміють люди жити з виглядом на Маунт Diablo.
А що ж ти думаєш? Тут така спека 100 градусів літом. І літо триває 9 місяців.
Continue 1 kilometer.
Вон стежка прокладена по хребту. Не знаю, чи видно, дорога прогорнута. Це наша стежка. Йдемо по цій терасі.
Ну а що, так дивися, ми були на garage sale і з тими америкосами, де взуття мені купили. Вони типу тут живуть, а вони ні разу не були на Mount Diablo.
Ага, вони не були. Так.
Планують з'їздити.
Колись.
Коли?
Дізналися, що є дорога.
Ми їм розказали.
<laughs> Так. Ми помилково були, вирішили поїхати, щоб пройтися.
І виїхали на вертаті.
Проїхалися.
Continue 1 kilometer.
Зупинитися.
Більше з машини ходити нема де.
Так не можна було ніде зупинитися, щоб пройтися. Там йти не було де, там дорога. Стежки не тут.
Так, а я ще тільки вчилася кермувати, дорога отака, ти що, темно вже. Я ніде й не зупинилася.
Маунт.
Приїхала така.
Оце ікебана тут виросла.
Continue 1.5 kilometers.
В мініатюрі ландшафт.
Треба sunscreen.
Кора обсипається, як з евкаліпта. Може, це і є евкаліпт?
Листя схоже, наче ні.
Можливо. Гарне дерево таке, гарне-гарне. Ближче глянути. Щось
Контрастне, прикольно, що воно таке контрастне.
і кору скидає. Для чого воно кору скидає?
У нього листя під колір моїх очей.
Очі кольору евкаліпту. Поворот стежини. Сосни.
Ой, там красивий.
Стежка, стежка. Петляє, петляє. І зараз вона проходить. Зараз буде повертати і відкриється знову вигляд на село.
Там на гору.
І на гору, на скалу. О, ми піднялися вже практично на рівень тої скали. І там село. От я уявляю обличчя вікінгів. Переходять гору, а там отаке село. <laughs>
Continue 1.5 kilometers.
Таке англійське село.
Фух.
Ну, ці стежки, вони ж тут прокладені не тому, що тут люди кудись колись ходили, десь на гору. Їх просто проклали, щоб туристи хайкали, щоб дивилися на ці краєвиди.
Хайка.
Їх проклали навмисне по тих схилах, звідки відкривається найкращий краєвид. Там вон видніється затока.
Ну, справді, звідси видно затоку. Прикольно.
Там вон видно купа тих вітряків. Так, класно. Пляшечка з водою силіконова.
Пляшечка. Вона класна тим, що вона дуже легенька.
Компактно займає форму будь-якої кишені.
Угу. І в неї сосок.
Ну, так зубами його
<laughs> Його реально зубами треба затискувати, і воно дає водичку.
і тоді його додає. Єдина тільки фігня, що вони пахнуть, віддають запах цього силікону чи матеріалу, з якого вони зроблені.
Ну, може, це якийсь силікон поганий.
Може
Може, якийсь нормальний.
хто знає. Тобто довго в ній воду не можна тримати.
Але прикольна така, щоб з собою брати.
Ну,
Вона, типу, випиваєш, і вона хоп, менша, менша, менша.
ага.
Я її в бананці взагалі ношу.
Прикольно, щоб неї воду просто переливати. Переливати, і щоб вона там була там якихось півдня вона не набуває ніяких запахів. Далі відчувається запах. Не пластмаси, ну якийсь такий зовсім незвичний. Вийшли ми на розвилку. Можна піти туди десь вгору, але до Diablo сюди не дійти. Треба буде спускатися. Тут, мабуть, теж класний краєвид може бути. Зате з цього боку видно інший бік міста. Десь там якісь дороги. Ну, а ми підемо, щоб дістатися отієї скали, бо там дуже класний краєвид, там від неї відразу, за нею відразу прірва.
Twin Peaks.
Twin Peaks. 1733 фути. Це на троє ділити буде відстань приблизно в метрах над рівнем моря, над рівнем океану, а рівень океану вон там. Його тут звідси видно.
Досить жарко.
Так, вилізти, глянути, що, який краєвид відкривається. Отак. Відкривається краєвид на отой іншопланетний ландшафт. Оцей кар'єр, який так, ці тераси, які рівномірно, щоб вони не псували зовнішній вигляд мешканцям села в долині, вигризли в горі, розібрали гору.
О, клас! Гарно видно ці сходи.
Гарно.
Гарно.
Надзвичайно гарно.
Там вон наша машина. Паркінгом там внизу. А вон там оставочок. Пам'ятаю, був теж вон плавав собі. Дісталися нашого пункту призначення на сьогодні.
Це було. Було вже, але ми цього разу без кексів.
Струмочок. Сохле дерево. Прикольна така скала. Мабуть, рачки можна вилізти сюди на неї. Там сосни. Думаю, куди вона поділася? Вона взяла десь туди вийшла. Хитрюга, піду я до неї. Напівсохлий евкаліпт. Вон вона та стежка.
Знайшла найвище місце.
Так.
In 100 meters, turn left.
О, вся долина на долоні. Кар'єр. А, вон там теж той кар'єр переробляє щебінь. Тут справжня прірва. Дерева наче пофарбовані.
Ага.
Ого, такі скали.
Так.
Тут можна дістатися коротким шляхом, тільки треба гарні капці. Сосна закріпилася, а це сосни.
Після цього короткого шляху не треба буде викликати якихось <laughs> вертольотів. Щоб тебе евакуювали звідси.
In 150 meters, turn left.
Тут ці повороти класні. О, хтось наробив їм татушок. Деревинці.
Пожежний як резервуар. А вон там далі, на тому клаптику парковки, стоїть наша Тойота. <laughs> І кар'єр.
Ти всі повороти знімаєш?
О, не всі. Rock Trail. І чел.
Ставочок кругленький.
Місце.
Дивіться. Паркінг. Це ми звідти прийшли. Вон там наш паркінг, де ми Тойоту залишили. Дорога, дорога, дорога. Кар'єр. Іншопланетний.
Якась стежка.
Якась стежка, якої нема на карті. Вон там стежка гарно петляє. О, диви, там ще є якась стежка. Там, тарам, та там, та там. Десь можна нею діставатися.
Але не сьогодні. Ой, я думала, ти піднімаєшся.
Поставити камеру.
Ну, давай.
Як я вилізу? Давай, давай.
Давай мені шляпу свою. У нас тут цей шляпозносний вітрюган. Та-да!
Та-да!
Сонце. Ой! <laughs> Сонце сідає. Треба не втикати.
Здобич. Пташечки ходять пішки. О, в них ще й потомство.
Не там пташенята?
Ага, так, вони менші є.
О, прикольно. Може, туди не ходи, чи що?
Так, туди не ходити. Тому що там, мабуть, проріджують дерева. Вони проріджують ці дерева, щоб пожежа швидко, мабуть, не поширювалася. З цією метою. На кубки поскладали <laughs> так гарненько. Вікуся збирає дрова, будемо палити вдома в грубці. Або ні, або будемо підпирати помідори. Пахне зрізаною деревиною.
Так, ми були десь от на тій штуковині, на тій штуковині, і воно ще стерчить ще одна. Вон там люди ходять теж. На ній ми теж були. Ну і спустились ми сюди в долину, на паркінг. Вон тут є туалети, це загальне явище. Кругом десь в таких місцях, де якісь стежки і таке інше, біля на паркінгу є туалети, там є туалетний папір, вода, вся фігня. Ну і це кінець нашої подорожі на сьогодні. Подивіться, що ми там пройшли. Так, цю програмулю можна вже закривати. Як її закривати? Exit Navigation. І подивитися на Adidas. Чекай, як його там, мабуть, де він запущений. Ось це. Що ми були 2 години 20 хвилин в дорозі. Пройшлися ми 6 кілометрів.
Скільки ми ходили?
2 години, понад 2 години пройшлися 6 кілометрів.
О, так ми швидко наче, ні?
Distance 6 kilometers. Duration 2 hours 13 minutes 17 seconds.
Зараз. Save. На карту нанести.
Pace 16 minutes 35 seconds per kilometer.
На карту. Що тут є якийсь інтернет? Ага, ось карта.
1070 kilocalories burned.
Ось так виглядала наша подорож.
Activity completed. Activity summary.
Звідси вийшли, тако пройшлися.
Total distance 6.2 kilometers. Total duration 2 hours 21 minutes 12 seconds.
Пошарую кудись. Відправлю Вікусі в чатик. Ні, собі збережу все в збереженні.
Average pace 22 minutes 36 seconds per kilometer. 1070 kilocalories burned.
1070. 1070 кілокалорій спалили. Ну, це ми, мабуть, на двох. <laughs>
Мені дуже подобається, як воно калорії рахує. Шкода тільки, що неправда.
Так. Так. Ну, о, вон там здобич прийшла.
Яка?
Косуля. А, там ще й ціла сім'я косуль.
О, ходять.
Більша, менша.
Ой.
Бембі. Так. Ось така тут дика природа. І ми її частина. Ми теж частина дикої природи, дикі українці. <laughs> Дикі українчики.